Дивіться, я на тижні приніс валізу ремонтувати, і в майстерні жінка приймає валізу і каже: а ти що, виїзний? Я кажу, це просто валіза. Наш тобі? Ремонтувати хочу. Я думаю, вона скаже, документ. Добре, що я не ніс гідрокостюм. Зашити замочок трошки розійшовся. До речі, суспільство, вітаю вас з прийняттям нового закону про мобілізацію. Давайте поаплодуємо. А вас, панове, на YouTube, я розумію, нам потрібні коментарі, я розумію, чого це буде мені коштувати, але напишіть, що думаєте про новий закон про мобілізацію. Так, я знаю, що на мене чекає. Дивіться, я вже деякий час живу з собакою. Оці ваші паузи і смішки зараз, то ви зараз на себе списуєте. Зараз дуже важко знаходити якийсь там настрій жити звичайне буденне життя, але все міняється, коли тобі приносять собаку. Так, мені принесли трошки погостювати собаку. Собаку. Звичайно, собаку. Така, що гавкає. Рідко, рідко. Коротше, дивіться, але мені принесли собаку, передають з повідком, кажуть, на собаку. Але він трошки прихворів, йому треба давати ліки. Йому треба кожен день давати таблеточку, такі от таблеточки, два рази на день капати вушка. Тут от протирати вавку на губі. Його ніби до мене на стаціонар привезли. Так, а тепер, чи розуміють всі, що таке дати тварині ліки? Якщо хтось думає, що це відбувається що вранці я приношу зі стаканом води, і собачка лапкою бере. Ні, це мать його квест. Це мать його квест. Це злапати пса, якому треба закапати вушка. Бо він думає, що ти хочеш його знищити. Це ви попробуйте зловити невідому вам людину і сказати, тобі треба ліки дати. А? І ви ганяєте в приміщенні якомусь закритому. Та що ти переживаєш? Замкнув людину і бігаєш за нею. То десь таке саме. Ще дуже важливий момент. Дивіться, зараз є два собачі гендери. Це мальтіпу і французькі бульдоги. Так, французькі бульдоги і мальтіпу. Про мальтіпу вам розкаже Сенч. Залишайтеся, не переключайте. А я вам розповім про французького бульдога. Всі розуміють, що таке французький бульдог? Дивіться, в моїй парадигмі, в моїй системі координат, бульдог – це бійцівська порода. Але французький бульдог – це хіба для бійцівських штук з круасанами.
Якщо треба розірвати круасани, привозиш французького бульдога, і він... І може трошки похропіти. Важливий нюанс в того французького бульдога, який в мене, людське ім'я. Його звуть не Макрон, його звуть Руслан. Так, собаче ім'я Русланчик. І дуже весело сусіди, коли я бігаю по хаті і кажу: «Руслан, Руслан!» Ніби в мене норовливий дід. Руслан, а ну Русланчик, Русланчик. Що дуже цікаво, мені принесли його весною, а весна, ви розумієте, як впливає на тварин. І я інколи буджуся, а він тарабанить мене в ковдру. Знаєте, типу? І там цей причандал. О, якщо ви бачили цей різець французького бульдога, отам і проявляється бульдог. Це от як ножка від крісла, бля. Там страшно засинати. Я біля стіни лягаю. Я не знаю, чим то закінчиться. Він не помститься за ліки. Я вранці прокидаюся, він тарабанить ногу, я кажу: «Руслан, сховай піську, Руслан! Руслан, сховай, бля, Руслан!» Що думають сусіди? Цей дід? Цей дід, що він робить? Руслан, сховай піську, там нормально все, там видно, що чоловік. Дивіться, є один мінус, дуже такий мінус. Якщо в тебе є собака, то ти повинен виходити на вулицю і гуляти з ним, але це не найстрашніше, ти повинен спілкуватися з людьми. А погодьтесь, не всі люди вміють спілкуватися. Далеко не всі. Далеко не всі. Я йшов і кричав: «Руслан, Руслан, Руслан!» І мужчина, такий мужчина, йде з хлопчиком, каже: «У мене теж Руслан». Підходить, каже: «Диви, який в тебе теска». А його Руслан шарити, він був от з моїм Русланом до школи разом ходив. Ну, такий. Я навіть думаю, він би мого Руслана списував. Ми гуляли, і я кажу: «Руслан, Руслан», і дві панянки такі в хустинах, такі, знаєте, кажуть, то не можна називати церковним іменем. А я кажу, а що то не Боже створіння? А Руслан з кущів якраз витягнув гімно собаче і почав пригощатися, і вони подивилися і пішли далі. Є власники собак, вони діляться завжди на дві категорії. Це новачки і такі досвідчені власники собак. Знаєте, ті, які ніби з собаками виросли. Він все знає про собаку, вона чи він все знає, що... Я, типу, це ж французький бульдог. Якщо ви бачили французького бульдога, то питатися, чи є намордник, це дурне питання. Намордник – це, знаєте, ковідна маска для нього.
Французький бульдог тебе загриз, якщо ти вже був загрижений просто. Він просто прокатулявся. І він відбіг так від мене трошки далі, і дивлюся, ця панянка щось кричить до мене, далеко щось кричить, не розумію, що вона кричить. Кричить щось до мене, я ж не розумію, вона кричить: очки, очки, що, які очки, очки. Думаю, до чого тут очки, до чого тут очки? Якщо ти про рахунок, ти є українська мова, ти пройобуєш. Одна з найбільш чутливих тем, коли в тебе собака, це прибирати за собакою. Це прибирати за собакою. В когось є собака, поаплодуйте. Тепер поаплодуйте, чи прибираєте за собаками. Трошки менше, бачите? Чуть-чуть. Є люди, які... Дивіться, треба прибирати. Ну, якщо не боїшся прокльонів, треба прибирати. Я на Святій Галичині, я прибираю, тому що я не хочу бути проклятим. Слухайте, я збираю, але я познайомився в парку. Знаєте, оці люди, які знайомляться з тобою, бо ти маєш пса. Це... Типу, він підходить, я прибираю, він каже, а ти знаєш, що можна не прибирати? Я кажу, то як? Просто робиш вигляд, що ти береш і не береш. І ніхто не перевіряє. Думаю, ба ти хакнув всіх. Я коли тепер його зустрічаю в парку, він ухмиляється. Я знаю, що скоро той пес сам почне збирати. Мені дуже цікаво, як в малих містах це відбувається. Я собі, чесно, я давним-давно приїхав з районного свого центру. Я не уявляю, якщо зараз я би приїхав в Бережани, почав би прибирати за псом, то на мене би все місто дивилося. Вони кажуть, та лише то гімно, ми і так в сраці. Але я надію, що все змінилося. Так, у нас було, він виздоровів, і у нас був фінальний візит до ветеринара, я приніс його, ну це. Він каже, йому треба поміряти температурку. А ви підозрюєте, як мірять собачкам температурку? Так, в нього така рука, він ставить і чекає 10 хвилин, п'є малиновий чай. Ні, йому пхають в сраку термометр. Якщо це для вас новина, і він, йому запхали, і він на мене так глянув людськими очима. Блядь, він каже, блядь, хто ти такий? Нащо мене привезли до тебе? Що ти за тварина така? Ветеринар злапав оцей погляд і каже, ну, бувають випадки, коли людям теж так міряють температуру.
Я кажу, ну ви не мій сімейний. Давайте я сам буду вирішувати. Я кажу, ну бувають випадки, коли неможливо поміряти температуру традиційно, тоді я розказав Ірі цю історію, я кажу, Іра, що би не сталося, будь ласка, що би не сталося. Вона каже, якщо це буде загрожувати твоєму життю, я кажу, ну а як то, <laughs> ну яке то життя? Я не хочу прокинутися і твоя ухмилка. Вона каже, ну якщо по приколу, кажу, бля, ну по якому приколу? Ну по якому приколу? Ми передивилися всі серіали вдома, прийшли. Вона каже, Саша, ще термометр. Все, всім дякую, гарного вечора, па-па!